Друзі, вітаю! Сьогодні я хочу показати красоти нашого міста, яке прихистило мене та мою сім'ю. І вже ми третій рік проживаємо в цьому місті. Це місто Кам'янець-Подільський. Це Хмельницька область. І я хочу сьогодні вам показати трішечки міста, сонечко світе, та показати, яку будують нерухомість, і трішечки пофантазувати. Цю будівлю у нас називають карандаш містяни. Вона й виглядає, бачите, як карандаш. Зайшла на стадіон. Ось тут в центрі міста такий гарний у нас краєвид. І тут хочу показати вам будинки. Оці будинки, що мені подобаються. Дуже такі вони класні. Це я вам вас привела для того, щоб показати, які будиночки будують в Кам'янець-Подільському. Ну і трішки якби пофантазувати в плані того, що все-таки хочеться мати свій куточок. Да? Я розумію, що я не куплю такі гарні будинки, вірніше, в такому гарному будинку квартиру, да? Ось оцей вже при нас. Ми тут уже третій рік добудовують оцей, да, спереді. І дивіться, як буде видно гарно стадіон. Ну, можливо, як буде матч шумнувато, ну це буває рідко. Тут це ж не часто і не кожного дня, але дуже класно і взагалі мені подобається. А за ним там вже здали будинок, да, за оцю стройкою здали, там вже проживають. І я думаю, зараз я вам покажу поближче будиночки і покажу, які там гаражі під будинками. І оце ось праворуч теж, це вже заселені будинки, теж вони такого з червоного, з червоної цегли. Такі гарні, ну взагалі, дивіться, який краєвид. А от там за стадіоном далі, де машини стоять, це там оптовий ринок. Там продають все, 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 все можна, ну, продукти і речі. Гляньте, сьогодні мороз, мінус шість, сонечко яке яскраве, небо блакитне з хмаринками. Дуже гарно. Ну, ходімо туди. Далі я вам покажу. Підійшла поближче до цього будинка. Вже на верхньому поверсі, бачите, скло поставили, а нижче ще ні. Це тут у нас виходить, ага, бачите, вон внизу це гаражі під низом ось так. Ну, я думаю, якщо гараж ви на першому поверсі, вірніше, це другий вже вийде, і ви на першому, да? Ну, перший це рахується, то гараж під вами, це класно. Якщо там вашої машини немає, я думаю, це <laughs> дуже сумно. <laughs> Так, і розвертаюсь, дивіться, який краєвид. О, Бачите, кстати, будинок ось дає яку тінь. Ось він, цей тінь. Ну, краєвид гарний, гарний. Ну, що казати, хотіла б я в такому будинку <laughs> жити. Ну, грошей нема. Ну, якщо, можливо, колись е- <laughs> нам допоможуть купити такі квартири, <laughs> то я тільки залюбки. Ну, тут ще, бачите, огорожено забором, бо будівництво йде. А ось там вже випливає будиночок, який вже побудували, і там вже живуть люди. Я ось туди хочу з вами і пройтися. Ось такі гаражі. Бачите, вони, що там, гіпсоблок чи що, чи пеноблок, я не розбираюсь в цьому. Великі, да, гаражі. Це ще, видно, ніхто не прикупив. А тут уже хтось купив, вон, бачите, оздоблення йде, щекатурка. Вон він, красавчик, який уже заселяється. Ну да, ще тут багато квартир, що не живуть, я бачу. І тут, бачите, ще нема дороги, це за будинком. Ну, це все буде робитись. О, ось тут уже хтось прикупив гаражик. Класний такий будиночок вообще. Оце сторона ця, де я щас іду, це сонячна. Це сонячна сторона. І там далі зараз підемо, я покажу ті, що вже он. Дійсно, бачите, такий червоний. Червона цегла, це така коричнева з жовтим. Але гарні. Це, напомню, це самий-самий центр. І через дорогу туди ми теж підемо, там теж новобудови теж. І ось дивіться, що хочу показати. Бачите, це балкони, да, лоджі за, ск- за ну, скло вже, да, стоїть. І он котел стоїть. Бачите, тут у кожного індивідуальне опалення. Це дуже класно. Я зараз заходжу в двір. От дивіться, літом тут буде не жарко. Бачите, воно тут тінь іде. Ось цей будинок праворуч, що зданий, і цей, що ще будують. Бачите, далі не піду. Класно все. Дуже мені подобається. Ну, будівництво, бачите, все так забором обнесено. Не гарно, але ж воно колись буде гарно. А це ті будиночки, що я вам сказала, що вже готові. Теж такі гарні вообще. Ну, чесно кажучи, оці, що внутрі будинки, і оці, що наружу, мені ці, що внутрі подобаються, тому що там іде центральна дорога, там для мене, ну, дихати важко, гаріти. Показую вам через дорогу оцей красавчик, да, жовто-білий, бо тоді до нього підійду, вже не буде так і гарно видно. Так, ось карандаш тут, що я вам казала. Ось це тут така місцевість.
Ось вони здалека, ці будиночки. І на першому поверсі там, ну, як завжди, продукти, хімчистка, он, ну, он даже хребта та суглобів, туди моя донька ходить займатися. Ну, такі, коротше, магазинчики. І тут уже в новому будинку, ті ж уже не заходили, тут уже сумки продають, там щось там. Ну, коротше, таке, облагоражується. Так, зараз перейдемо дорогу, поки машин нема. Оце головна дорога. І он, бачите, там проход. Зайдемо в двір, подивимося. Так, якщо цікаво комусь адреса. Бачите, Грушевського п'ятдесят А, проспект Грушевського. Так, заходимо. Так, тут взагалі балкони оце такі, я такі люблю балкончики. Ой, обожнюю. Так, ну тут теж тільки заселяються, тут ще якби мало квартир заселених. Але вже бачу, машини стоять багато, бачите? О, дитячий майданчик є. О, тут, бачите, не один будинок, тут дуже їх багато. Цілий такий райончик. Шикарно теж, теж індивідуальне опалення. Класно. О, дивіться, який теж гарний. Ми сюди літом приходили з донькою, теж сиділи і з внучкою гуляли тут і роздивлялися. О, вже оздоблення йде, зелень посадили. Ну як же, все це треба робити зразу, да? Клас, будиночки вообще. І такий колір заворажуючий. <laughs> Мені подобається. Ну да, ви знаєте, от якщо будинок внутрі, да, краще, мені здається. Ну, з другої сторони, центральна вулиця, якщо туди виходить десь там на останньому поверсі вікно, вигляд, да, краєвид гарний. Ну ладно, це таке, так. Оце, значить, пройшлися ми. Ось так. Так, і ось за угла виходимо і дивіться, хоба на цей карандаш. Куди не кинься, карандаш. Його, кстати, дуже видно з усіх кінців центра. Так, ось тут ще гаражі є, ну це видно, раніше гаражі будували. Ось стояночка є, бачите, яка крита. Так, зараз я вийду на центральну дорогу і підемо далі. Так, і хочу я сказати, що в нашому місті дуже-дуже пасажирський автопарк розвинений. Дуже чітко ходять автобуси, маршрутки, вони невеличкі, але можна добратися в будь-який кінець е, Місто. Магазин «Школярик» рекомендую. Для діток тут багато речей, також портфелі, сумки, канцелярія. Так, підходимо ще до одного цікавого міста, теж це центр. Тут ось сільпо, і за сільпо там дворик. І там, так, переходжу бистренько, поки зелений. І там теж такі гарнюні будиночки. Ну, я не знаю, коли вони будувались, ну, не старі. Так, виходимо з-за угла. Хопа! І он, дивіться, який красень стоїть. Дуже такий гарний. Ось дивіться. Бачите? Такі на два уровня. Ось тут дитячий майданчик дитячий. Ну він такий тут, майже його і нема, можна сказати. Ну і там он такі на п'ять поверхів будиночки. Ну тут що класно, тут ось дворами, якщо ось туди пройти, там зразу школа. Вон її видно. Школу там. Вон вона. Ось, ось. Так, ну це я вам показала. Так, далі. Там, мабуть, сюди двором ми пройдемо. Я там хочу вам ще один будинок показати. Ну, то дійсно, що мені подобається. Як я би там хотіла жити, аби в мене були кошти, і щоб придбати. Там дуже таке класне місто. Місце, не місто, місце. Оце, значить, тут школа, тоді буде стадіон, а тоді е, е, квартал лікарні. І ось на тому кварталі, в тому кварталі побудований цей мій, <laughs> мій, я кажу, будинок. Ось він стадіон, але він, ну такий він давнішній, да, вон там дерева обрізають. Це стадіон від університету, якщо я не помиляюсь, Огієнка. А нам чим чекувати туди далі. Ходимо до цього квартала, що я кажу, оце ось медучилище, далі там лікарня і далі той будинок, що мені подобається. Цей весь квартал, це тут лікарня, тут відділення, де, так, переходжу дорогу, відділення всі, де лікуються на стаціонарі. Ну і також тут багато аналізів, де можна здати. Ось я в цій клініці здаю аналізи. Так. І воно, ну, видно вже будиночок, так що те, що мені дуже-дуже подобається. Так, ось він, красавчик, бачите, який. Ну, тут багато теж ще не заселилося, але дуже гарно. Клас вообще, красотень яка. Так, виходимо. Покажу вам з другої сторони ще. І ось дивимося на цей красавчик. Я вечором, коли прогулююсь, ну ж бачу, що ще квартири не всі зайняті. Видно, що йдуть, але ну дуже гарно. Теж тут індивідуальне опалення. Бачите, такі вікна в пол.
Ну, це лоджії, да, мабуть. Дуже вообще класно. Вообще шикарно. Так, я додому прийду, поцікавлюсь цінами на ці будинки, що вам сьогодні показала. І виставлю. Просто самой цікаво. Можливо, там будуть і планіровочки. Так, а далі, он, бачите, оте жовте, ото була водолікарня. Любі друзі, до побачення, до нових зустрічей.